І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні буде, як завжди, дуже цікаве відео для мене. Для вас не знаю. Але обов'язково дивіться до кінця, це може бути все, що завгодно. Можливо, у цьому влозі, як ви зрозуміли по назві цього відео, буде відбуватися щось цікаве. Можливо, там буде щось цікаве, неочікуване, можливо, якийсь буде сюрприз. Всяке може бути. Якийсь треш опять. Все у нас відбувається двадцять чотири на сім, тому, ну, неудивительно буде навіть. Я буквально нещодавно прийшла зі школи, да, нещодавно. Так нещодавно, що пройшла цих півтори години. Ну, в принципі, я обідала, дивилась TikTok. Ой, мама ж моє відео це подивиться. М. Дивилась TikTok, і зараз в нас п'ятнадцять десять, я буду робити уроки. Е, зараз вечір. Ні, Вероніка, ми будемо, що зараз ніч. А зараз я зберу рюкзак на завтра і почну робити уроки. Адже всі уроки я буду робити більш-менш будуть завтра. Тільки одну історію я зроблю зараз. А, вона буде у п'ятницю. Да, хорошо. А зараз буду збирати рюкзачок, потім я буду робити уроки, потім я поп'ю чай, подивлюсь відео, можливо, щось повторю. Е, ну да, раз в рік і палка стріляє. Ну, ми починаємо. Ну що ж, я вже зробила всі уроки. Вирішила вам не записувати це, те, яке я роблю далі всі інші уроки, адже це було не дуже цікаво. Думаю, що вам було б не цікаво на це дивитись. Так, і тим більше це займає дуже багато часу. Тому е, батьки вже прийшли, я вже зробила всі уроки, буквально нещодавно. Е, е, мені старша сестра перевірила, мама і я перевірили. І зараз вже вечір. Зараз вже сьома година вечора. Тому думаю, що на сьогоднішній влог я продовжу вже завтра зранку. А також увечері запишу пару кадрів. Іди сюди. Іди сюди.
Ну, говно, пес. Так от. <laughs> Запишу для вас. Иди ко мне, ручки. Все, иди ко мне, ручки. Да, иди ко мне, ручки. Иди ко мне, ручки. Ну, а я зараз буду обідати. Я вам покажу, звісно, що я обіду. Е, вже, коротше, прийшов закат. Да, сонце вже ушло за дерева. Тому чекаємо, поки буде щось цікавеньке. Я вже йду додому. Що сказати? Нічого. Не знаю, що сказати. Просто, я просто йду додому. Що достатньо. Всім привіт! І так, як ви зрозуміли, вже настав наступний день. І почнемо з того, що сьогодні я, як вам вчора обіцяла, та боже мой, не записувала вітання. Е, не, не то що вітання, а не записувала ранок. Так, як я проводжувала ранок. Я просто забула записати <laughs> те, як я проводжу ранок, зрозуміло, це на половині дня, тобто коли в нас був десь четвертий, п'ятий урок. Так, але я про це не шкодую. Адже, як на мене, то навіть не треба було це робити. Адже ви вже е, просто мільйон разів бачили, як я чищу зуби, мию, розчісую, як мама мені робить хвост або взагалі якусь іншу зачіску, як я одягаюсь. І думаю, що просто не було сенсу знімати те, вже дуже багато разів бачили, на що вам буде просто нудно дивитись. І ви будете перемати. Да. Ну, а я вже буду обідати. До речі, я це покажу, що в мене буде на обід. На обід в мене буде каша, котлето, а також помідори з, з перцем. Вот. Сказала нарешті. Коротше, я Вероніка із е, майбутнього. І зараз я вам розповім, що відбувалося у той день, коли я йшла по вулиці. Ну, тобто, <laughs> ну так, що відбувалося перед тим, як я почала знімати те, як я йду у школу. Поясню. Зранку я з мамою пішла у поліклініку для того, щоб мені виписали справку у школу, а також для того, щоб я здала аналіз крові на цукор.
Е, в мене вийшло там п'ять і дев'ять при нормі п'ять і п'ять. Е, це, ну, це доволі багатенько, але мені здається, що це просто не зовсім правильний діагноз, адже тот апарат, яким мені виміряли цукор у крові, він виміряє е, скільки цукру у крові зараз. А ми потім ще підемо у Сінево для того, щоб дізнатися, скільки взагалі в мене цукру у крові, а не саме на цей, на даний момент. Скільки взагалі в мене цукру в крові. Так. А, значить, ми пішли, потім я повернулася додому, поїла, адже я ж не їла. Я воду просто попила без меда. Я поїла, почистила зуби і пішла в школу. Пішла в школу я на четвертий урок нібито. Да? Да, коротше, я пішла в школу на четвертий урок. Так. Тому ось так. Ну і зараз я вам покажу, як я йду в школу, як я кажу, в общем, ви все побачите. Ну що ж, ми сходили в поліклініку, я вже повернулась, поснідала, щось з рюкзака вийняла, щось поклала обратно. В общем, все, все зробила, як треба. В общем, рюкзак, сумку до кінця зібрала. Короче, вот так вот. В общем. Я люблю знімати на вулиці. Я знаю, як я не люблю знімати на вулиці. Це так стрьомно. Будеш на мене подивитися, блін, покусить пальцем і сказати, блін, якась божевільна в, в психушку йде. Ну, я блог, нормально. Що це буде дуже важко. Ну, і все буде чікі-піки. Все буде класно, я вже загрузила, коротше, розповім. Висновок, коротше, аналіз і потім. Пройшло десь приблизно хвилин десять. Пройшло десь хвилин, пройшло десь приблизно хвилин десять. Два. Клас.
Клас. Коротше, пояснюю, що зараз відбувалося. Значить, е, перерва після якогось там уроку. Е, зараз скажу. Коротше, перерва після якогось уроку, якого саме я не пам'ятаю. Угу. Окей. Перерва. Е, всі, коротше, бігають, кричать. Більшість дітей було в коридорі. Е, інші спокійні діти сиділи, хтось грав, хтось їв. Е, в общем, хтось сидів в телефоні, переписувався. В общем, таке всяке, да? І, коротше, в общем, справа в тому, що вчителька запізнилася на урок на десь двадцять-двадцять п'ять хвилин, да? Тобто у нас було десь хвилин двадцять-п'ятнадцять на урок. І поки вчительки не було, нас, на, наш клас перетворився на якийсь зоопарк. Там бігають, там кричать, там гудять, там хтось десь сидить вже на партах, на столах, хтось щось, блін, вже калякає на дошки, хтось кидається, мітається, хтось їсть, сидить в телефоні, грає, оре, вбігає в коридор, перевіряє, де вчителька, хтось знімає це все. Компромат. <laughs> Вибачте. Це все продовжилось, потім вона прийшла, всіх угомоніла. Вона, ну, на, тобто, нас зайшло десь, успокоїла три вчителі. Перша вчителька на нас не успокоїла, просто зайшла, подивилась на нас дурдом, сказала: "Ладно, до гріха подальше", і вийшла. Другий вчитель відкрив двері, сказав, що ми успокоїлись, закрив. Третя вчителька відкрила, сказала, що ми трохи тихіше себе вели, закрила. В общем, діти вбігали в коридор, перевіряли, де вчителька, дивились, які там хто де вчителі. А наша вчителька з географії, у нас якраз тот урок був, вона зайшла, сказала там, типа, що там, типа, що ви там робили, чим займалися, що не робіть, то не робіть, що не робіть, більше так, в общем, так далі. Тобто вона не знала, що ми тут, вона не знала, що наш клас превратився в зоопарк, вона цього не знала. Да? Походу, ніхто не чув, раз ніхто не приходить нас гуманять. Хоча за, е, це ж, за стінкою е, була вчительська. Ніхто нас не успокаивает. Ну что, настільки тихо орали, что ли? Мы чего старались вообще? <laughs> Ладно, шучу. Так, я майже оглохла. Клас. Ну, теперь зато буде отмазка, чому я не чую маму, коли вона мене ругає. З іншої комнати.
Е, мама, вибач, ні, я так ніколи не робила, <laughs> чесно. Е, в общем, ось так. Ну, а наш сьогоднішній влог закінчується. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок і обов'язково, обов'язково пишіть у коментарях, е, як вам цей влог, чи сподобався вам він, е, чи ще знімати такі влоги. В общем, ну, пишіть, що ви зазвичай пишете. Ну, на цьому всім, всім пока-пока!